Для отримання туристичної візи до США у дві тисячі двадцять п'ятому році є два аспекти, пов'язані з грошима. Перше. Офіційні витрати на візу. Консульський збір сто вісімдесят п'ять доларів станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця сума сплачується перед записом на співбесіду і не повертається, навіть у разі відмови. Додаткові витрати – поїздка до посольства, консульства в іншій країні, квитки, проживання, медичне страхування на час подорожі. Не обов'язково, але бажано. Витрати на оформлення документів чи переклади. Друге. Скільки грошей потрібно показати? У вимогах немає чіткої фіксованої суми, але консул має переконатися, що ви можете оплатити всю поїздку без нелегальної роботи в США. Зазвичай для туристичної поїздки на два тижні потрібно мати на рахунку або у вигляді документально підтвердженого доходу від п'яти тисяч до десяти тисяч доларів, залежить від маршруту і рівня витрат. Зазвичай консул просто питає у вас, скільки грошей ви берете з собою, чи готові витратити, і не питає справки чи виписки. Важливо показувати офіційне джерело доходу, робота, бізнес, оренда майна тощо. Можете за бажанням взяти виписку з банку про рух коштів на рахунку за останні три-шість місяців, а не лише разовий великий переказ перед співбесідою. Третє. Чи питає про це консул? Так, часто запитують, хто фінансує вашу поїздку, який ваш щомісячний дохід, чи є у вас заощадження. Зазвичай консул не дивиться довідки з банку, але питання ставить, щоби оцінити, наскільки впевнено й логічно ви відповідаєте. На співбесіді важливо говорити про фінанси впевнено і без сумнівів, навіть якщо консул не вимагає підтверджуючих документів.